Доброго дня, мене звати Роман. Я хочу залишити свій відгук про курс Genius Space. Рік тому я купував курс Міні діджитал агенція по дуже привабливій ціні. І курс надзвичайно крутий. До того ж, також відкрився доступ на решту курсів, котрі були безкоштовно до того пакету. Чим крутий курс Міні діджитал агенція? Тим, що ви безпосередньо маєте дотик або контакт з підприємцями, котрі займаються аутсорс-послугами, маркетингом, всім пов'язаним з ай ті. Це дуже цікаво, вони діляться реальним своїм досвідом, який він є, які саме труднощі вони зустрічали. І безпосередньо ми маємо контакти до них. Вони діляться, можна написати їм в приватні повідомлення і отримати відповідь. Ось, також дуже багато корисної інформації для першопочатківців, хто тільки входить в цю сферу підприємництва, на що вони колись стикнулись, як з того вийти добре. Ось. Тому раджу пройти цей курс. І взагалі курси Genius, вони реально геніальні, дуже легко подані. Фахівці над цим працюють, класні люди безпосередньо в команді і ті, котрі викладають, це реально круті люди, ви будете почуватися в комфорті між своїми людьми. Це коштує безцінно. Дякую.